А у нас сьогодні експеримент, так, діти?
Да.
Ми сьогодні робимо такі ось вулкани. Ми вивчаємо, бо я досліджую світ вулкани. Ми знаємо, як вони устроєні, і тепер ми будемо їх запускати. У нас будуть справжні діючі вулкани, так? Так, давайте оцей вулкан Марти, це вулкан Дініса, а це вулкан Єгора.
Да. Ой.
Так, що нам знадобиться? Нам знадобиться оцет, нам знадобиться сода, нам знадобиться харчовий барвник червоний, а ще нам знадобиться рідке мило. Денис, давай рідке мило нам. Ти ну, відкрито.
А, да.
Так, мило і вода. І так будемо експериментувати. І так, беремо колбу, насипаємо туди соди. Соди, соди сипемо. Так, дивимося, скільки багато. У нас великі вулкани, тому нам потрібно багато соди. Так. І так, ми насипали соди. І зараз будемо засипати в наш вулкан. Перший вулкан Дениса. Як ти, Денис, його назвеш вулкан свій?
М, Не знаю.
Думай, яку назву даш вулкану?
Я пока думаю.
Давай.
Футбольный.
Футбольний вулкан. Ось такий у нас буде футбольний вулкан. Так, це харчовий барвник. Щоб лава в нас була червоного кольору, ми засипаємо діти туди червоний барвник. Засипали. Щоб була піна, щоб у нас такий справжній вулкан вийшов, ми заливаємо рідке мило туди. Можна рідину для миття посуду. Так, ну я думаю, досить.
Потом
<laughs> Тепер води. Треба води. Ой, водички. Так, трішки. Зробимо красиво. Справжньо. У нас є такі колби спеціальні. От нальємо 400 мл води. І нальємо сюди. Ну, нальємо десь 200, давайте. Може, трішки менше навіть. Там бутилка невелика внутрі нашого.
Он сейчас будет уже взрываться.
Та ні, досить.
Давай
Так, тепер не знаю, що вийде. <laughs> Помішаємо.
Может, еще потом немного? Мешаю.
Трішки перемішали. Там що, ми соди, нас- соди не сипали?
Сыпала. Можно еще немного.
Сюди соди сипали?
Да, можно еще немного.
Ще, ще насипаємо, щоб.
Не надо, не надо, не надо, будьте. Надо.
Ну, зараз уксуса.
Все.
І так, зараз саме відповідальний момент, ми туди повинні налити оцету. І так, саме відповідальний момент наливаємо оцету. І звержи- виверження вулкану. І так, футбольний вулкан, подивіться, що у нас коїться.
У меня жопа, у меня жопа на руке. Я думаю, тут
Вулкан номер два. Скажи, Єгор, як ти його назвеш?
Шоколадный вулкан.
Шоколадний вулкан. І так, засипаємо спочатку соди. Сип, я скажу коли. Сип, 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 сип.
Все, да.
Колбочка у нас чарівна, така хімічний досвід. Ще сип, не жалій. Він у тебе більше, ніж футбольний вулкан. Ще сип, давай, буде, буде багато нічого, давай.
Там всякого много. Побольше, я хочу фонтанчиком.
О, так, є, да?
Уже нормально.
Давай ще трішки я додам, ну, щоб наверняка, він великий. Скільки сантиметрів ти міряв його глибина?
Э, 20, 23.
23 сантиметри. Єгор навіть да, приніс рулетку, щоб поміряти, тому треба багато соди.
Ну, это высоту.
Так, добре, це зроблено. Тепер Дениска наливає туди мило. Наливай Дениса туди мило.
Давай, я держу. Да, давай.
Лі, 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 лі.
Не жалей.
Досить, досить. Так, тепер, так, це ми зробили. Так, ми зараз наливаємо водички в наш вулкан.
Угу.
Лій, але дивись, щоб не більше 200 мл було. Так, лімо, лімо, лімо. Подивись, скільки у тебе вже вилито. Ще трішки лій.
Капельку.
Лій, лій, лій.
Все.
Ану, показуй. Добре. Так, води налили. Тепер будемо туди барвник червоного кольору. Тепер барвник, Кирил, засипай барвник.
Не, не видел так немного.
Так, давай, давай, сип, сип.
Да все, все.
Все, досить. Тепер треба все це перемішати. Ось таким чином ми перемішуємо там мило, там сода, там барвник і вода.
А потом уксус.
Так, все, перемішали. От у мене рука вся брудна. Зараз будемо витирати руки. А зараз у нас саме відповідальний момент. Денис заливає туди оцету. І так, дивимося. Лей, лей. Все.
Ле-ле-ле-ле-ле.
Воно не піднялося?
Там поднимается немного.
Є. Стой, стой, дальємо, досипемо туди.
Еще. О!
Ой, не надо, не надо, не треба, не треба.
Давай, давай.
Вот вона.
Он тебя, он тебя просто Зачем?
А виверження...
Да, о, прикольно.
Убери. Убери.
Ладно.
Виверження буває різним. Дивіться, вулкан а, футбольний, він був такий швидкий, а цей, дивіться, який повільний.
Потому что маленький.
Да, а це з ядра землі піднімається лава. Дивіться, по кратеру, да? Цікаво?
Да. Он что-то не хочет туда падать.
Ось такий. Да, ось такий вулкан зробив Єгор, назвав його шоколадним.
Ну туда не падает.
І ось таке у нас виверження.
Ой, воняет.
Так, добре.
Ого, еще извергается.
О, Ось така у нас справа. А зараз у нас вулкан Марти, найбільший вулкан Марти. Як ти його назвеш?
Привет. Вулкан Мартини. Чего? Мартини?
Мартіні. Ну, цікава назва. І так, починаємо з соди.
Чего?
Будь ласка, Марта насипає соди.
Все остальное можно осыпать.
Ну, Може трішки залишити. Ну, давай, сип, сип. Він самий найбільший. Скільки Єгор він сантиметрів?
Эм, два- 25.
Досить. Досить.
Ой.
25 сантиметрів. А твій був 22, так? Да?
Ну да, 23 у него.
23. Так, трішки засипали. І так, соду ми засипали. Ліза зараз засипає червоний барвник, щоб наша лава була як натуральна. Будь ласка, Ліза.
Оранжевая.
Да, вона виходить оранжевого кольору.
Ну, вообще, обычно такая оранжевая, желтая, красная.
Ну, так воно і є. Сип, сип.
Не Да все остальное можно.
Ні, не треба, все.
Давайте все, все, чтобы было уже красно.
Ладно, сип, все. Все, ми висипали весь барвник.
Интересно, сколько будет тоже? Как он?
Так. Ну, а тепер мило наливає Евеліна. Мило це для піни.
Я не представляю, сколько он будет. Десять.
Так, досить, досить. Евеліна молодець. Наливаємо водички. Артем наливає воду. Так, охайно, щоб не розлити нашу. Це ми лаву готуємо.
Красава.
Що, ще трішки? Лій. Якщо буде мало, ми ще долємо. Так, ще трішки.
Еще три. Давайте все мне. Не надо.
Досить. Так, досить. Ну, а тепер треба перемішати. Так, тепер будемо це перемішувати. Такий великий вулкан. Ми його перемішаємо, щоб всі наші інгредієнти збовталися там. Ще. Я думаю, трішки води ще треба долити. А ну, Артем, ще долій води. Долій води. Трішки, доливай, доливай там трішки.
Чтобы поняли, сейчас через одну дырочку.
Так. Досить. Так, ну а зараз оцет.
Она будет опять. Гений.
Так, наливаємо оцет і готуємося до виверження вулкана Мартіні. А ну стоп, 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 реакція нехай буде.
Хватит.
Досить.
Еле как поднимается.
Дим іде? Нема?
Еще немного. Давай еще немножко. А что она белая?
А так цікаво. О, нічого, зараз буде червоне, зачекайте.
Белый. Вау.
Это дым, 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 быстро, быстро, хватайте. Смотри, как красиво.
Я не понял. Я держу салфеткой.
Слушай, как красиво.
Зачем? Хватит, хватит.
Ось таке у нас виверження вулкану.
Ё-моё. Может, еще немного? А ты Я не хочу.
Клас. Дивіться, а, ні, досить не лій, не лій нічого.
О, меняется. Меняется.
Воно зміниться кольором, обов'язково зміниться.
Дайте.
Он до сих пор бурчит?
Вау. Да, і дуже багато там рідини, і воно поки. Дивіться, як красиво воно стикає от по цим, да, бороздкам. Клас. Ось такі у нас цікаві експерименти. Як діти вам подобається?
Да.